Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, мене вчора трусило, коли я читала, що говорив російський диктатор про Суми, про землю, чергову свою шарманку про братні народи. Але ж не маємо шукати логіки, не маємо витрачати на ці зусилля, маємо просто розуміти, як нам рухатися як країні, і маємо бути такими згуртованими в протистоянні цим, хотіла б сказати, не тільки покидькам, ну, однозначно не в порядку з головою, не в порядку зі знаннями, не в порядку з критичним мисленням уже давно. Але давайте так, про стамбульські переговори. Ну, по-перше, відреагуйте на мої емоції. Як ви реагуєте? Чи ви абсолютно спокійно сприймаєте, коли ви чуєте чергові витоки абсолютно абсурдних думок? І про стамбульські переговори. Це все-таки, от перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця каже, що вони не здатні забезпечити реальний прогрес у питанні припинення війни. Ви згодні з його думкою чи ні?
Да, я згоден. Я не бачу, на жаль, перспектив виходу на конструктивні взаємоприйнятні рішення під час стамбульських переговорів. Ну, вже інформація про позицію України і Росії щодо завершення війни, умов завершення війни, умов припинення вогню. Вже ця інформація свідчить про те, що позиції України і Росії прямо протилежні. Прямо протилежні. І вони несумісні в абсолютній більшості питань. Ну, наприклад, статус окупованих територій, там ставлення до і зовнішньополітичного, і внутрішньополітичного суверенітету України. Російські пропозиції – це набір ультиматумів, які обмежують наш суверенітет. І для нас це, безумовно, неприйнятно. І без третьої сторони, без компромісних пропозицій, які можуть стосуватися тільки припинення вогню, вийти на якусь угоду щодо припинення війни практично неможливо. Так що я тут згоден з міністром закордонних, з першим заступником міністра закордонних справ України паном Кислицею, тим більше він учасник переговорів, він це бачить. І ми також бачимо, я тут вже кажу і про експертну спільноту, не тільки нашу, але й закордонну, от свого спілкування і з колегами за кордоном, і з журналістами західних видань. Ну, помітно, що, да і по російських, скажімо так, різних спікерах, причому як опозиційних, так і прокремлівських, теж це помітно. Кремль не хоче зараз домовлятися про припинення війни. Нема такої готовності і бажання. Вони хочуть посилювати війну. Оце очевидно. Це очевидно по інтенсивності бойових дій на фронті, інтенсивності повітряних атак, які збільшились з травня, тенденція збільшення. Ну, ми це всі чуємо. І не тільки в Києві. Ну, а ті, хто в прифронтовій зоні, Суми, Харків, Одеса, ну, Херсон, Запоріжжя, і цей перелік, на жаль, можна продовжувати цих міст, ну, відчувають майже щодня. Ну і ми кожен тиждень декілька разів теж ми відчуваємо російські повітряні атаки. Так що тут нас не треба переконувати, ми це фізично все відчуваємо. Тому, да, Росія зараз не хоче домовлятися про мир, вони намагаються нас зламати психологічно, морально, щоб ми посипались, в першу чергу зсередини. Ну і сподівання, що і фронт теж посипеться, якщо не буде надійного тилу. І саме тому заяви про Суми – це форма психологічного тиску і на нас, і на тих, хто причетний до переговорів, від США до європейців, що, мовляв, звикайте, от ми будемо тиснути, ми будемо рухатись далі. Я б, до речі, от всі ці цитати путінські, які обговорюють вчора, сьогодні, я б їх зібрав, так, знаєте, короткий такий цитатник, і роздав би всім учасникам саміту НАТО, який буде через декілька днів, включно з Трампом. Трамп, правда, не читає, не любить читати, але, ну, можливо, прочитає, або подкаст хтось йому зробить, послухає хай. Да. От що Путін казав? Тому що для мене логіка зрозуміла. Я, знаєте, я вже давно емоційно не реагую на такі вислови Путіна, тим більше він, ну, більшість своїх тез повторює, там і в даному випадку теж на відсотків на 90 було повторень. Але я розумію логіку. І крім того, контекст, ситуативність. От що зараз було помітно в виступі Путіна? Нахабство агресора. Нахабство стало більше. Агресії, такої, я б сказав, самодовольності.
Які підстави для цього нахабства, скажіть, будь ласка, відчув, що а от безкарний, а от може затягнути переговори, а от побомбив Київ, а от побомбив Кременчук, а мені сходить з рук. Тобто далі ще більший смак до вбивств з'являється, чи не так?
А він ні, смак до вбивства з'явився у Путіна давно, вже в 22-му році. Просто зараз це нахабство його стало більше, стало більше цього самодовольства агресивного. Це пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, суттєво змінилася позиція США. Нема прямої підтримки Сполучених Штатів при президентстві Трампа, а в Кремлі це відчувають як вікно можливості. Те, що стало більше можливості, що у них зараз перевага в ресурсах, із-за того, що ми, ну, значно менше маємо там американської зброї. Ну, добре, що хоча б щось залишається, і там є супутникова інформація, розвідувальна, яка допомагає хоча б частково нам, нашим системам ППО.
Але тим не менш перевага в ресурсах у росіян є. І оце дає підстави для цього нахабства, самодовольства. Вони вважають, що у них з'явилися додаткові шанси на перемогу. І тому вони хочуть скористатися цими шансами. Вони вважають, що вони можуть, знов вважають, що вони можуть виграти війну. Як було в перші місяці 22-го року, отак і зараз. От дуже схожа ситуація. Це, до речі, помічають і на Заході, зокрема і наші європейські партнери, от таку тенденцію. І тому Путіна треба зупиняти. Зупиняти на фронті, зупиняти політичним, економічним, санкційним тиском на Росію. Це треба посилювати. Путіна треба зупиняти. Оце головний рецепт. Щоб не було цього агресивного нахабства, тому що це дійсно нахабство хижака, який сп'янів від крові, який хоче більше крові, і тому такого хижака треба зупиняти. Інакше буде повторення історії, яка була свого часу з Гітлером. Зараз ми, до речі, менше використовуємо цю аналогію з Гітлером, а логіка залишається та сама. Путін діє за логіку Гітлера, і тому його треба зупинити. От добре, що в Європі почали боятися російської загрози. І тому вони і нам будуть допомагати, і зараз більше уваги до власної обороноздатності. Але головне, щоб от це відчуття загрози, воно перетворилося в конкретні, більш дієві і більш рішучі дії. Оце зараз потрібно з їх боку.
Я б сказала навіть так, що більш швидкі дії – це надзвичайно важливо, тому що Путін уже почав говорити про країни Балтії, а там все працює в зворотньому напрямку.
Да, саме так.
Не будемо захоплювати, це прям просто прямий посил. Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами був на прямому зв'язку.